Me up, best do you want? You make me up. I make you feel good if you want. Take it back from front. Oh no. And shake, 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 shake. I do.
Girls, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Це моє перше відео в такому форматі, в форматі шопінг-влогу. Я дуже хвилююсь, тому обов'язково ставте колокольчики, нагадування, ставте лайки, якщо вам сподобається це відео, щоб я розуміла, чи знімати таке далі. Тут вже набрала на один образ скарбів. Подивіться просто на цю шкіряну куртку, такий жакетик. Прям дуже-дуже класно. В стилі 60-х, який зараз дуже актуальний, трендовий. Це натуральна шкіра і коштує за натуральну шкіру набагато приємніше, ніж в Massimo, так точно. Клас, піду стилізувати. Красиві вже слінгбеки знайшла, подивіться, просто подивіться на цю естетику. Я в шоці. Ну, коштують, в принципі, нормально. Це десь 45 євро, напевно. Прям, ну дуже, ну дуже. Вау. Я їх забираю і буду збирати з ними образи. Дівчата, набрала дуже багато речей. Зараз все буду приміряти, вам показувати, ще потім пройдемось по магазину, і точково якісь речі також покажу. У мене така вже дуже моя красива кольорова гамма. Можу показати одразу. Взяла таку жилетку. Блін, навіть ось цей образ, подивіться, як воно прям, ну прям грає, ну моє, ну моє. <laughs> От, так. Взяла шкірянку, джинси, блакитні джинси, просто база, ну база мого гардеробу і взагалі гардеробу всіх моїх клієнток, і взагалі у кожного повинні бути ідеальні базові блакитні джинси. Тому зберігайте собі на замітку. Всі артикули, до речі, будуть в моєму телеграм-каналі. На деякі речі я покажу одразу відео, на деякі речі будуть в моєму телеграм-каналі, тому обов'язково підписуйтесь. Мені здається, я знайшла просто ідеальні джинси по довжині, по посадці. В них висока посадка, в них дуже красивий колір. І взагалі в цій моделі є багато різних кольорів, але просто подивіться, як вони сидять. З каблуком просто, просто шик, просто блеск. В мене є проблема, що на мій зріст всі джинси wide leg, ось такої посадки, хто не знає, особливо в Зарі, вони всі на мене закороткі. Коли я одягаю під каблук, навіть під невеликий каблук, ось зараз я одягну, де вони, ось ці мої сірі джинси, вони Zara, вони wide leg, але вони, коли я одягаю на каблук, вони прям супер короткі, мені не вистачає пару сантиметрів довжини.
І на дівчат від 1,70 м зростом ось така модель прям ідеально. Ці джинси можна спокійно брати на декілька розмірів більше, ну, на один хоча б розмір більше. Це в мене 36-й, хоча я ношу 32-й, і завдяки цьому розміру вони класно мені коригують стегна, тому що в мене корекційна зона – це стегна. Вони в мене не дуже великі, але все одно корекційні. Якщо додати ще ось такі окуляри в мене, такий вайб просто 2000-х. Тут в мене, до речі, поло. Дуже класне, якісне поло. Я таке схоже приміряла і в минулому огляді бачила в Massimo. І воно там, звісно, коштує в 2-3 рази дорожче. А тут класне по якості, супер довжина, є різні кольори. І, звісно, королева цього образу – це шкіряний жакетик. Я для контрасту ще вирішила взяти ось такий клатч. Це прям, ну, такий <laughs> мікс фактур виходить тут. І в нас фактурні акцентні слінбеки, і джинс, і поло таке трикотажне, і шкіра, ну і, блін, ось такий клатч. Звісно, його взагалі треба носити в таких більш літніх образах, але ось так і стилізувати дуже, дуже класно. От я коли кажу клієнтам, що блакитні джинси можна просто стилізувати зі всім одягом у вашому гардеробі, вони максимально функціональні. Головне обрати під свій тип фігури правильні. Ну, я не вру, коли <laughs> кажу, що просто мати треба всім, це must have. Тому що ось я замінила верх, я замінила взуття і вже, ну, взагалі інший настрій образу, дуже такий лагідний на кожен день в весняних кольорах. Цей плащ я його виставляла в свій телеграм-канал ще, напевно, 2 місяці або 3 місяці тому, коли він тільки вийшов. Я прям дуже, дуже його радила. Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб не пропускати <laughs> такі новинки. Він дуже красиво буде і з чорним кольором, і з таким блакитним, жовтим, рожевим, з білим його також можна стилізувати, тому що багато дівчат думають, що молочний ось такий от з білим стилізувати не можна, але ні, можна і, ну, спокійно стилізуйте, чому б ні. Додала також сюди цей клатч.
І, блін, клас. Ось ці балетки, до речі, в минулому році всі полювали на такі балетки чорні, але вони були атласні, а ось ці в таку сіточку. Але таке взуття в сіточку зараз також дуже актуальне, трендове, беріть і не пожалкуйте, поки вони є в розмірах. А є такі білі, і якщо я не помиляюсь, ще якийсь колір я бачила на сайті, але тут в магазині немає, тому не можу показати. І цей лонгслів також такий кардиганчик, його можна носити, застебнувши, і можна носити під якусь майку, просто не застібаючи пуговки. Хочу вам показати ще одну стилізацію з цими джинсами. Тут в мене майка, вона така більш літня, але і весняні образи також підійде. Далі в мене тут твідовий жилет, дуже класний, в нього красивий молочний колір, сумка. І два слінгбеки з першого образу. Такий, як на мене, повсякденний образ, але його можна і спокійно на вечір кудись в ресторан, в кафе познімати контентик. Якщо додати якісь акцентні сережки, тут в мене звичайні базові, але якщо додати сережки, буде прям класний вечірній образ десь на терасу. Залишаю вам одразу артикул на ці джинси, щоб ви довго не шукали в телеграм-каналі, а на всі інші речі артикули будуть в телеграм-каналі. Якщо ви низького зросту, там до 165, ви просто берете і відрізаєте собі, ножницями звичайними вдома, підрізаєте під свій зріст. І все. Я вам навіть можу зараз на прикладі своїх джинс, це Zara, Wide Leg, мої сірі, показати, як вони по довжині. Вони прям дуже короткі, і якщо ось вони не до пола, ось ці в мене трішки закороткі, можливо, навіть буду їх продавати. Ще спробувала ось такий образ. Я такі спідниці взагалі не ношу і вирішила одягти на себе, тому що клієнтам додаю, вони дуже класні, вони дуже актуальні і класно коригують особливо великі стегна. Якщо у вас великі стегна і треба закрити цю зону, але зробити це красиво, то такі спідниці прям супер варіант. Але для себе я ніколи не розглядала. І що я вам можу сказати, мені дуже подобається. Прям дуже класно. Я одягла наверх ту ж саму майку з минулого образа і блейзер. Це льняний блейзер шоколадного кольору. Дивіться, як верхня частина образа прям заграла з цією сумкою.
І от наглядний приклад, як стилізувати молочне з білим. Виглядає дуже класно, дуже свіжо. Це такий практично вийшов тотал образ, але все одно тут багато підвідтінків і завдяки цьому образ грає. Прекрасний образ на кожен день, і також можна десь вже в травні, коли тепленько, тому що цей тренч доволі, ну, такий не дуже, не дуже цупкий, він легкий. Навіть це не тренч, а плащ, вибачаюсь. Також є ось такі замшеві шопери. Дуже класно виглядають в такому рудому і світло-коричневому кольорі. І ціна дуже приємна. На кожен день буде прям ідеально. Мені сподобались ще ось такі окуляри округлої форми, особливо в шоколадному кольорі. Є ще чорні, але в мене такі є схожі Miu Miu. Зараз приміряю. Так, подивимось. Ой, клас. Є така зараз схожа форма, дуже актуальна від Saint Laurent, але вона в чорному кольорі, а тут шоколадний. Ось таку сатинову сорочку також беріть, не пожалкуєте. Вона дуже якісно вироблена. Це Selection, тому вона коштує вище середнього. Ось це приблизно там 4 тисячі гривень, але вона дуже якісно пророблена, подивіться. Зараз покажу. В неї прекрасний комір. І дуже класно. А ось такі речі краще не брати. По-перше, дуже незрозумілий геометричний принт, просто жахлива якість. Синтетика чи щось типу того. Прям взагалі не раджу. Прекрасні лодочки з відкритим носочком. Вони на такому середньому каблуці, але дуже красиві, прекрасні. Беріть собі в літні образи. В Манго також зараз дуже якісні, класні аксесуари, особливо ось такі браслети. Прям, прям вау. Сережки також в наборі прекрасно будуть виглядати. І ось такі елементи також краще не брати. По-перше, незрозумілий принт, не дуже гарне поєднання кольорів і фасон супер застарілий. Є ще жакет в білому кольорі. Це та ж сама модель, як я брала шоколадний в свої образи, але білий прекрасно буде виглядати в літні образи. Дуже, дуже лайк.
Зараз вам покажу ще наглядно, які тренчі можна брати, які краще не брати. Ось цей, у нього жахлива тканина, він без підкладки. Зараз покажу. Цей тренч не беремо. Навіть влітку. А ось цей тренч вже топ. В нього цупка, класна тканина. Він водонепроникний. Коштує трішки дорожче, той коштує 300, цей 429, але вже класна підкладка, крутий колір. І на сайті, якщо чесно, їх прям взагалі не розрізнити, але в житті прям дуже видно, що цей кайф. Той ні. Ось такий шопер є. В нього класна фактура. Він такий великий, і тут можна, я не знаю, і ноутбук, і півдома <laughs> сюди покласти. Є ще ось такі балетки в стилі балеткор. Я такий стиль не ношу, але в мене є клієнтки, які люблять таку естетику, і я думаю, що підписниці є, які люблять, тому також раджу, якщо ви таке носите. Ось такий принт я також не раджу додавати в гардероб. Він дуже, дуже складно стилізується. Непогана тканина, в принципі, влітку гарно, але зараз не раджу, тому що не актуальний принт і дуже, дуже складно стилізується. Дуже благородний брючний костюм, він льняний, в актуальному кольорі, такий не оливковий, а більш ізумрудний, прям дуже лайк мені для класичного стилю під якусь руду або білу сумку буде прям вау. Зберігайте артикул. Цей тренч також прекрасна модель, він з лінійки Selection, вона дорожча, ніж базова лінійка, але він крутий. Він також дуже цупкий, водонепроникний. Класно виглядає. Так, мене, на жаль, вигнали з магазину. Ну, як вигнали? Просто сказали, що я не можу багато знімати, я тут не знімала половину магазину. Така політика. На жаль, не знаю чому, ну, окей. Тому я вирішила взяти примірочну і показати вам ще декілька позицій, які я прям дуже раджу, дуже класні, дуже якісні. І навіть прослідковуються такі трендові кольори. Зараз все покажу. Ось такі майки, вони повинні бути в кожному гардеробі, як і блакитні джинси, просто must have. Вона ще в дуже красивому кольорі вершкового масла, прям беріть, не пожалкуєте. Ось навіть так, з сірим виглядає дуже лайк. Прекрасний бомбер, він замшевий, з натуральної шкіри. До речі, ціна, в принципі, приємна за такий бомбер, тому що в Massimo такі приблизно коштують там по 300 євро, а тут 150, нормально, беремо. Він бежевого кольору, такого світло-коричневого навіть.
Прекрасний варіант на весну, на осінь. Прекрасно буде з шоколадним, з блакитним, з чорним кольором. Прям також раджу. Твідовий прекрасний жакет молочного кольору з золотими гудзиками. Частіше за все такі золоті гудзики прям виглядають дуже дешево, але не в цьому випадку. Прекрасно виглядає. Ціна також приємна, нормальна. Такий схожий був в Massimo. Ми для однієї клієнтки в капсулу підбирали. Він був на сейлі приблизно по такій же ціні. Ось в Mango прекрасний варіант. І якщо ви шукаєте класні бермуди на весну, то можна приглянутись до такого варіанту в Mango. Колір Raw Denim, дуже класні. Я бермуди не ношу, тому що вони прям мені дуже ріжуть зріст, і їх треба носити. По-перше, з гострим носочком можна стилізувати з якимось сапогами, які, наприклад, ось закінчуються ось тут. От. А також дуже важливо, щоб ви були високого зросту, хоча б 1,70 м, 1,75 м, ось їх можна носити. Якщо ви маленька дівчинка з маленьким зростом, не беріть бермуди, це прям, ну, це буде некрасиво і дуже різати зріст. От все. Ще в мене останні дві речі. Перше, це такий топ, він з відкритими плечима. Дуже класна якість на літо, він прям дуже легенький, під брюки, під спідниці, під джинси, прям класно. І остання річ на сьогодні – це таке рожеве поло. Я таке знімала в першому або другому образі, в першому, якщо я не помиляюсь, біле. І ще є в такому рожевому, красивому, актуальному кольорі.
I make it feel good if you want. Take it back one time. Oh no. And shake, shake, shake.